У Луцьку попрощалися із 30-річним загиблим у боях за Україну воїном Іваном Газюком у день його народження.
З 14-го року Іван вже в полку Азов воював, вертався додому і після російського вторгнення знову повернувся захищати нашу батьківщину.
Відспівали військовослужбовця у Свято-Троїцькому кафедральному соборі. Івана Газюка призвали на військову службу до складу військової частини на посаду головного сержанта штурмового батальйону. Загинув боєць 25 листопада під час виконання завдання в районі населеного пункту Бахмут, що на Донеччині.
Це був штурм позиції окупантів під Бахмутом і постріл танкового снаряду, відповідно, осколки від пострілу танкового снаряду. Зразок ідеаліста – це от якраз таки був Іван. Це був хлопець, якого мало хвилювали якісь там матеріальні цінності, якісь такі речі побутові, які звичайно хвилюють людей. Він був дуже начитаний, дуже розумний хлопець.
Він був націоналістом по духу, людиною слова по життю, але найголовніше, він був дійсно воїном, який не боявся, який боровся, а найголовніше, який вірив і знав, що буде перемога.
Загиблий Іван Газюк навчався на факультеті історії, політології та національної безпеки Волинського вишу. Викладач університету Тарас Літковець каже, загиблий був відмінником, займався громадською роботою, цікавився історією та етнополітикою.
Він брав участь у всіх без винятку заходах, він активний учасник всіх революцій. Він відразу після анексії Криму і ще в 2014 році долучився до руху опору, до спротиву. Він якраз з тих був, який мало говорить, багато робить.
Іван Газюк завжди був дуже цілісним. Він завжди мав свої дуже чіткі переконання, був людиною слова, честі.
Люди навколішки проводжали захисника України. Поховали воїна Івана Газюка на алеї почесних поховань у селі Гаразджа, що поблизу обласного центру. Петро Юровчик, Віталій Гаврилець, Суспільне, Луцьк.